Є знижки на Уролесан п'ятнадцять відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
А зараз на нас чекає найфеєричніший раунд – День народження. Ну, сьогодні ми будемо святкувати день народження Валі. Валя, бо в неї день народження найближче до сьогоднішньої дати.
Валечка, день народження тебе. Народження, Валь. Вітаємо.
Клас.
Валя, я буду ставити запитання. Якщо відповідаєш правильно, передаєш далі коробочку. Якщо ні, продовжуєш мені відповідати, поки не відповісиш. Кожна правильна відповідь дарує тобі один бал. І дуже важливо, в кого буде ця коробка в момент, коли закінчиться час, бо тоді ця команда втрачає всі зароблені бали.
Угу, угу.
Ні.
За цей раунд, друзі, тільки за цей раунд.
За цей раунд, не всі.
А, окей. А, окей, все.
Але все одно, це може бути...
Там і так, ну, там їх там шість у нас чи скільки, вже всі втрачаємо.
Та що вам там? Ні-ні.
У нас дев'ятнадцять.
А переможці ваші суперники в
Це
Ще й рахує потім.
цьому раунді, Сашко.
ми, це ми, це ми.
Погнали.
Поїхали.
Зіна Міля Ярмола – це прізвиська українських кого?
Футболістів.
Правильно. Продовжіть приказку «Кум не родина, а зять не дитина, а невістка».
Не наша.
Неправильно. Невістка – чужа кістка. А, з якою країною межує Івано-Франківська область?
А, що там, Молдова, Чернівецька, Івано-Франківська. Боже, а що там у нас? Що там? Ну, давайте,
А можна
До,
що,
підказувати?
Донецька.
Румунія, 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 лови!
Це правильна відповідь. Хто є автором книги «Хто не чув, той побачить» із цитатами київського мера?
Київського мера хто?
Так.
Е, Цимбалюк.
Хто є...
Кажи.
Неправильно. Віталій Кличко. Що
А,
Ти що, мера не знаєш?
традиційно роблять групи
Ти що?
Чиха.
молоді в Україні під час різдвяних свят?
Колядують.
Правильна відповідь. Яка українська область першою зустрічає сонце?
Ну, назвати, ну, Східні області.
Одну. Яка?
Сумська, Чернігівська, що?
Яка?
Яка?
Неправильно.
Донецька, Луганська.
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 Якого роду іменник фламінго?
Е, е, він, е, чоловічого.
Молодець, правильна відповідь.
Давай, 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 передавайте.
Яке свято офіційно відзначають двадцять четвертого серпня в американському штаті Міннесота?
В Міннесоті? Та, та, там що і всі, День Незалежності?
Правильна відповідь. День Незалежності України. Скільки в Україні обласних центрів на літеру Ж?
Житомир один.
Правильна відповідь. Якої корисної копалини в Україні найбільше запаси в світі?
Вугілля.
Неправильно, марганець. Що означає абревіатура З В О?
Любе, любе.
Загальне оцінювання.
Неправильно. Заклад вищої освіти. У якому виді спорту сестри Віта та Валя Семеренко завоювали олімпійські медалі?
Не давай мені.
Біатлон.
Правильно. На якому березі Дніпра розташоване місто Черкаси?
Да, давай. На правому.
Правильно. Продовжіть приказку «Хочеш їсти калачі».
Блін, я боюсь цієї штуки.
<laughs>
Фу. А що бахнуло на ньому, а посивів я?
А я що? Мене підставили, так не можна.
У нас по нулям.
Команда педанівців отримує чотири бали.
Чотири бали.
Рахунок стає тридцять два дев'ятнадцять.
До побачення.
Ой, гарний відрив.